Чи не здається вам, що пора уже е, міняти для України пріоритети? Постійно ми говоримо про перемогу як вихід на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Чи реально це у найближчому часі? Очевидно, що ні. У нас нема достатніх військових потуг. І чи будуть вони? Звідкіля? Хто нам дасть стільки зброї? Хоча б два рази, щоб ми могли переважати озброєнням Росію. Знову ж, у нас буде лишиться проблема живої сили. Ми не зможемо мобілізувати, особливо в такий спосіб, як зараз робиться, достатню кількість людей. Тому потрібно ставити іншу мету. Яка головна все-таки мета? На що найважливіше? На те, що зазіхнув Путін. Це збереження державності і збереження нації. Це найважливіше. І тому ми повинні визначитися, чим ми зараз в короткотривалому часі, можливо, це і затягнеться на якісь так десятиліття, готові пожертвувати. Швидше всього, це буде йтися про території, але щоб не втратити незалежності. Ну, приклад Фіни, Фінляндія, котра в тридцять дев'ятому році віддала частину своїх земель, ну, і дотепер вона їх не повернула, але вони живуть, прекрасно живуть. І я вірю, що буде час, коли Росія розпадеться і вони свої землі повернуть. Але вони мусили ці амбіції, от не віддати ні, ні п'яді землі, якось в собі е, раціональним якимось мисленням пригнітити, щоб емоції, оце, бо е, оця позиція – це швидше емоційна позиція, ні п'яді землі ворогу. Е, це ми говоримо такі, якби в, наче все, всі події світові в одну мить відбуваються. Це все розтягнуто в часі. Е, це важливо, щоб до чого ми прийдемо через тридцять років, п'ятдесят, через сто, якою буде Україна. В історичному цьому процесі це важливо. Важливо, якою буде Україна. І важливо, щоб вона збереглася. І це є головне. Зберегти Україну, не владу оцю, не, Зберегти людей, націю і державність українську, не втратити її на нинішній момент, як чого добувається, домагається Путін. Це його головна мета. І ми мусимо забезпечити все, щоб не сталося, як хоче Путін, а щоб було по-нашому. Але ми повинні сформулювати, що ми хочемо, проартикулювати це і донести світові.